Друзі, як підготувати ваш генератор до сезону? Ну, по-перше, якщо у вас е, генератор йде з електростартером, перевірте, будь ласка, на наявність заряду вашого акумулятора. По-друге, е, в кожного генератора з дизельними або бензиновими двигунами є повітряний, повітряний фільтр, тому також перевіряй, перевіряйте його на цілісність та чистоту. Якщо а, він вже забруднений, ви розумієте, що м, він не в належному стані, краще його замініть або при можливості простирайте. Є такі фільтри, які дуже легко миються і продовжують свою роботу досить нормально. Також потрібно на початку сезону замінити мастило в двигуні, тому що після зими в ньому утворюється конденсат, може утворитися, який потім буде вас дурити. Ви подумаєте, що це рівень мастила, а насправді там буде е, досить такий немалий вміст конденсату, і потім він просто кудись подінеться, а проблеми двигуна почнуться. Тому доглядайте якісно за своєю технікою, та вона вам прослугує дуже довгий період.